Вітаю вас, дорогі глядачі! Христос посеред нас! З вами Православний вісник, програма про те, як відрізнити важливе від другорядного, вічне від тимчасового. І в цьому нам сьогодні допоможуть такі теми: простити чи не простити, або без чого не можна починати Великий піст. 7 днів життя церкви, чим наповнили їх українські віряни. Трохи радості життя перед початком Великого посту або про звичаї та традиції Масляної. Звісно, це далеко не повний перелік цікавого, про що ви дізнаєтеся у сьогоднішньому випуску. І що найважливіше, отримаєте інформацію про церкву не з третіх рук, а напряму. Тож долучайте друзів, знайомих, а для цього підписуйте їх на наш канал. Також не забувайте ставити знаки вподобання, репостити, ну а передусім коментувати. Адже саме ваші коментарі є найціннішим свідченням згуртованості Української православної громади в цей важкий, повний випробувань час. Прости. Здавалося б, одне слово, але скільки воно важить. Колись в раю Бог, побачивши зраду Адама і Єви, чекав від них саме цього простого слова, але замість нього почув безглузді виправдання та навіть звинувачення на власну адресу. Сьогодні прощена неділя, а ми з вами, дорогі брати і сестри, стоїмо на порозі Великого посту, нашої дороги до втраченого раю. І Господь так само чекає від нас цього слова, бо, не промовивши його серцем, ми не в змозі розраховувати на прощення від Небесного Отця. Адже хіба не просимо Його щоденно і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ось чому нам потрібно примиритися між собою в наших сім'ях, примиритися з друзями та колегами та досягнути примирення в нашому суспільстві. Переконаний, це допоможе перемогти і на полі бою, і в битві за спасіння наших душ.
З Божою милістю, дорогі возлюблені браті і сестри, ми прийшли до великих подій людського життя.
Господь на річці Іордан произніс слова: «Покайтесь, бо до вас приблизилось Царство Небесне». Сьогодні Великий піст, який є два крила для кожного християнина і навіть людей, далеких від віри, тому що вони піднімають нас на духовну висоту, дають ослаблення узам нашого тіла і силу нашій молитві. Господь сказав: «Не единым хлебом человек сыт будет, а всяким словом Божьим, исходящих из уст Божьих, из уст Его». Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми прикликаємо всіх вас, наша Свята Церква прикликає до взаємопорозуміння, до молитви. Звернути увагу на свою душу, побачити в своїй душі ті недостатки, які є у нашому житті. Хтось скаже, що він не згрішив, він глибоко помиляється, тому що немає людини, яка би не згрішила, але є кожній людині можливість покаятись. І сьогодні ми призиваємо забути гріхи, обіди друг друга, забути все, що в нашому житті було, тому що наше життя короткочасне. Особисто за цей тяжкий рік для нашої держави, для нашої церкви, нашого українського народу є тяжким. Скільки віддало життя за нас, наших воїнів, скільки принесено біди і горя Святій Церкві, розділяючи народ, скільки принесено горя нашому суспільству, тому що рушиться економіка, зрушилась духовність, багато дечого втрачено, яке вже ми ніколи з вами в житті не повернемо. Ми можемо щось обновити, але ж ніколи в житті не восстановиться те, що в нас є. Сьогодні ми вас всіх прикликаємо до молитви. Сьогодні ми вас всіх прикликаємо ходити в храм Божий. Сьогодні ми всіх прикликаємо допомогти тим нужденним, які потребують нашої допомоги. Сьогодні ми не можемо допомогти грошами, ми не можемо допомогти чимось, але ми сьогодні можемо допомогти тим, хто сьогодні знаходиться в лікарні воїнів, раненим. Ми можемо піти, посидіти біля когось, допомогти тим санітаркам, медсестрам, допомогти батькам, які втратили своїх дітей, останню надію і плачуть в місті з Наїнською вдовою. Але ж Христос Спаситель спасе їхні душі, але не дасть матері, а дасть тільки надію, що Господь помилує по тих мученських молитвах, які сьогодні потрібні для нашого суспільства.
Сердечно усіх вас, дорогі браті і сестри, вітаю з Великою Чотиридесятницею. Нехай Господь у наші серця вселить той благодатний мир, про який Він сказав: мир мій даю вам, мир, який сходить з неба. Тому що сьогодні ми знаємо ціну цього божественного миру. І ще раз кажу, начнімо з себе. Розпочнемо давайте з понеділка, і не тільки з понеділка, першої неділі Великого посту, а сьогоднішнього дня, коли ви нас почуєте, коли ми будемо з вами спілкуватися, нове духовне життя, життя обновляюче. І нехай піст цих два крила, молитви, любові, терпіння підніме нас до небес, щоб ми побачили воскресшого Христа, прославили Його святі дії, які діють у нашому суспільстві, в нашому житті. І нехай Бог миру, спокою, любові перебуває завжди з нами, з великим постом, з благословенним постом і радістю в кожному людському серці.
Піст – це час уваги до того, що ми їмо, чим ми живемо своє тіло і свою душу. Але з іншого боку, фізична їжа не наближає та не віддаляє нас від Бога. Цю думку, виголошену Господом в Євангелії, підтверджує багато джерел, серед яких і апостол Павло. Головне, щоб їжа не стала спокусою для ближнього, додає він. Інша річ – наші справи. Тож дивіться далі про те, якими справами та вчинками наповнила передпостовий тиждень багатомільйонна спільнота Української православної церкви.
23 лютого у четвер Сирної седмиці предстоятель нашої церкви освятив новий приділ у храмі на честь світлописаного образу Пресвятої Богородиці, що у Дарницькому районі Києва. За чином освячення блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили вікарії Київської митрополії, єпископ Ірпінський Лавр та Бородянський Марк, а також столичне духовенство. Престол храму було освячено на честь святого мученика Віктора Коринфського. Звертаючись до парафіян зі словом проповіді, архіпастир наголосив, що кожен храм є Божим домом, де вірні церкви мають можливість духовно спілкуватися з Господом. Наприкінці богослужіння предстоятель побажав усім вірянам гідно тримати Великий піст, який наближає кожного до світлого Христового Воскресіння, а також відзначив благодійників храму церковними нагородами. Настоятеля протоієрея Валентина Павленка удостоїв права носіння митри за богослужінням.
26 лютого, в неділю сиропусну, спомина Адамового вигнання з раю, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Житомира. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді. За божественну літургію молилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Після відпусту блаженніший владика привітав митрополита Никодима із завершенням ювілейного року. У цей день керуючий Житомирською єпархією, митрополит Житомирський Новоград-Волинський Никодим відзначав свій 51-й день народження. Предстоятель побажав архієрею і надалі гідно служити Господу. Владика Никодим в свою чергу подякував архіпастирю за вітання, а пастві за вірність церкві. 26 лютого у неділю сиропусну блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив вечірню та чин прощення у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського, Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Вечірнє богослужіння розпочалося з урочистої зустрічі блаженнішого. Під час богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій прочитав особливі молитви з проханнями до Господа про благословення на Великий піст. Потім предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді. Архіпастир дав настанови вірянам щодо необхідності прощення та посту. Блаженніший владика побажав кожному добре потрудитися під час посту в утриманні тілесному і духовному, насамперед від поганих думок, почуттів, бажань, щоб у радості і сповненими благодаті Святого Духа зустріти Христове Воскресіння.
Що заборонено під час Великого посту? Більшість, напевно, відразу подумали про м'ясо, сири та інші смаколики. І помилились. Бо згідно з інструкцією Господа нашого Ісуса Христа, під час посту забороняється лицемірний смуток і удавана журба. Тим більше, що у ці дні нам вистачає справжніх сліз. Що ж до засобів боротьби з лицемірним сумом, то його вигадали багато століть тому. І зветься він масляна, коли за допомогою гарячого чаю чи глінтвейну з млинцями ми зберігаємо бадьорість нашого духу. І цією бадьорістю, наче стверджуємо, ми здолаємо усі іспити. І переможна Пасха, звісно ж, волею Божою, обов'язково буде за нами.
Зазвичай, за слав'янською традицією, в Україні до свята обов'язково готують пиріжки з різноманітною начинкою – картоплею, капустою, сиром, а також ліплять вареники або ж печуть млинці. Дуже багато млинців. У переддень завершення сирної седмиці нашій знімальній групі пощастило побувати на кухні київських духовних шкіл та подивитися, як тут готують млинці, один із головних символів Масляної. Пані Валентина, головний кухар, не перший рік готує цю смакоту. Каже, справа звична, бо вже 13 років працює в Києво-Печерській лаврі.
Творогом, яйця, молоко, ну як на масляну. От. Сахар, збиваємо сахар із яйцями, от, олію додаємо, потім вже збиваємо молочко, додаємо, муку. І виходить такі в нас блини дуже добрі.
Втім, є тут і свої секрети щодо замісу тіста. Та що казати, кожна справа потребує насамперед молитви.
Ну, зразу з молитвою, а потім з ним треба говорити. От, щоб воно і говорить, і дорогеньке, і золотеньке, і моє саме таке хорошеньке. От, то треба до нього дуже з любов'ю, і щоб тихо було, щоб воно любить тісто, любить тишину.
Я вважаю, що головне, саме перше, це їх завжди робити з радістю, з молитвою в серці і завжди думати, для кого ти це робиш. Так як було благословення блаженнішого митрополита Онуфрія підготувати благодійну ярмарку для наших захисників, для наших воїнів, то ці млинці по-особливому робляться з молитвою за наших захисників, які сьогодні захищають нашу державу. От, щоб ці млинці приносили їм радість і перемогу.
В українських родинах традиційно на Масляну млинці готують гуртом. Студенти київських духовних шкіл – це теж одна велика родина, тож долучилися до справи всі охочі.
Ну, саме головне — це спокій, коли ти їх готуєш. Ну і, звичайно, знаєте, як ми знаємо, коли готується просфора будь-яка, це молитва. Так само і тут ми на семінарській кухні, так само це молитва семінариста, і все повинно вийти у нас.
Хлопці хвацько перевертають рум'яні млинці на пательні. Кажуть, щоб спекти один, вистачає 2 хвилини, підсмажити по одній хвилині з кожного боку. Зазвичай щороку печуть до 200. Та цього разу у них спецзавдання. Не лише нагодувати смаколиками однокурсників, а й тих, хто нині захищає від ворога нашу землю. Тобто приготувати млинців принаймні удвічі більше. До слова, родичі студентів теж служать у лавах Збройних сил України, тож стараються, як і для рідні.
З думками, як там нас зараз хлопці, щоб їм сподобалось, їх накормити. Сам знаю, мене зараз брат в Україні теж служить, він під Бахмутом. І батько теж служить, тому я зараз знаю, як воно це на душі. І головне, і так само і за цих хлопців, може, які приїдуть до нас на службу в гості, щоб смакували наші смаколики, щоб їм сподобалося.
В останній день Сирної седмиці, у прощену неділю, в академічному храмі Різдва Пресвятої Богородиці звершувалось урочисте богослужіння, Божественна літургія перед Великим постом, за якою молилися і викладачі, і студенти київських духовних шкіл. А перед входом до церкви семінаристи облаштували намет, де всі охочі мали змогу поласувати їхньою випічкою, а заодно й долучитися до благодійної акції на користь Збройних сил України. Парафіяни кажуть смачно, а хлопці гордовито зізнаються, що всі смаколики робили власноруч. Вірять, що наступного року влаштують на Масляну справжнє, переможне, яскраве і веселе свято.
Традиція масляної – це такі от своєрідні заговини на Великий піст, адже ми знаємо, що завтра вся повнота православної церкви вступає на поприще Великого і Спасительного Пасхального посту. Ось, і щоб уже ось підкреслити початок цього постового шляху, і в церкві є така традиція, де в цій от масляній ми себе підготовлюємо фізично, духовно для того, щоб достойно пройти Великий піст і в радісті єдиними устами славити в кінці кінців воскресшого Господа, який прийшов в цей світ заради того, щоб кожен із нас отримував життя вічне.
На сьогодні все. Простіть, дорогі брати і сестри. І Бог нехай усіх нас простить. При цьому не забуваємо робити репости, запрошувати друзів та знайомих і обов'язково коментувати. Бо кожен ваш коментар для нас – це свідчення зворотного зв'язку та справжньої цікавості до нашої роботи. А ще, незважаючи на настання великопісних днів, ані на мить не припиняємо посилену молитву за наших захисників, за те, щоби Господь дарував сили та захист всім, хто трудиться задля настання миру на нашій українській землі. І нехай ці щирі молитви обов'язково будуть почуті. Христос посеред нас і є, і буде.